Це, власне, такий інклюзивний проект, адже послугою можуть скористатися особи з інвалідністю першої групи і також військовослужбовці, які перебувають на тривалому лікуванні.
Пишете прізвище, ім'я по батькові. Тут так само прізвище, ім'я по батькові, дата, місце народження, громадянство, реквізити документа.
Це, зокрема, послуги соціального характеру, це послуги щодо реєстрації, зняття з реєстрації місця проживання, все, що пов'язане з міграцією населення, а також послуги щодо оформлення вклейки паспорта.
Все, реєстрація місця проживання на першу особу повністю виконана. Прийде.
Це дуже корисна послуга, дуже корисна, тому що старші люди більшості після 80-го року, після 70-го навіть буває таке, що взагалі не мобільні, не можуть ні ходити, нічого. А як їм доїхати? Це дуже добра послуга.